Втратив обидві ноги та руку, але не жагу до життя. В Дніпрі врятували воїна, що витримав три атаки ворожих дронів на Донеччині, коли витягав пораненого побратима. Він іще в реанімації та вже будує плани, як працюватиме на протезах. Має амулет, маленьку іграшку, яку на знак подяки отримав від незнайомого хлопчика. Про нестримне бажання жити боєць розповів кореспондентці ТСН Ользі Павловській.
Ледь живого доправили з Донеччини до Дніпра. Медики визнають, шансів на порятунок Геннадія було обмаль.
У вас все буде добре, брат. Абсолютно все.
Я вірю.
Я розумію, що пережили саме страшне, що може бути на війні, втратили кінцівки.
Це не саме страшне. Саме страшне — це втратити життя.
Геннадій пам'ятає той день до дрібниці. Разом з побратимами мав витягти пораненого з поля бою на Донеччині. Вже прямував до точки евакуації, коли на нього скинув боєприпас ворожий дрон. Вже поранений Геннадій ще міг поволі рухатися, та атаки ворожих дронів продовжувалися.
Висів наді мною. Я бачив зорі. Я чув його. Мабуть, це як дивитись в обличчя, ні, обличчя, очі Валькірії.
Із тяжкими пораненнями його змогли врешті вивести побратими. Військові медики прооперували та у тяжкому стані доправили до Дніпра.
Я ось дивлюсь на історію і бачу цю кількість перелитої крові. Був кінець життя, але все пішло на лад і всі на своєму місці зробили неможливе, врятували це життя. Але ще треба врятувати майбутнє.
5,5 літрів перелитої крові. Медики кажуть, загроза для життя вже минула. Нині роблять усе, аби якомога швидше загоїлися рани. У свої 52 роки Геннадій таки усвідомив свою головну мрію.
Жити.
Показує, що тримає біля серця і ледь стримує сльози. Вже в лікарні Дніпра отримав несподіваний дарунок від незнайомого хлопчика.
Він підійшов до мене. Подякував.
Маленький хлопчик.
Такий.
Медики готують Геннадія до протезування і вже звернулися до вітчизняних та закордонних виробників, аби ті допомогли воїну, попри високі ампутації трьох кінцівок, знову рухатися. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.